Дівчата, вирішила показати вам, які у нас є класні черевички. Подивіться, які класні. Але при цьому спочатку вирішила показати сорочку, яку ми вже показували, і які у нас є косухи. Ось такі класні сіренькі косушечки. Вони, до речі, є ще трошечки менші. Ось, подивіться. Отакі, бачите, вони ці коротенькі такі моделі, вони коротші, а от на мені така довша, вона більша. Це тому як кому подобається. А, косушечки такі дві тисячі двісті сорок чотири гривні. Сорочка тисяча п'ятсот п'ятдесят. І, до речі, я нагадую, у нас для всіх підписників знижка п'ять відсотків. Ну і тепер, так, покажу ще, як воно ззаду виглядає. І тепер хочу показати все ж таки вам черевички. Подивіться, які вони класні, просто неймовірні. А шкіра, повністю шкіряні, м'яка шкіра, подивіться, які вони м'ягенькі. Я взула свій тридцять сьомий розмір, і вони на мене просто ідеальні. Дуже класні, красиві. Дивіться, які вони круті. М'ягусічки. Дуже красиві.